У віці 83 років пішла з життя шведська актриса та фотомодель Аніта Екберг. Секс-символ 50-х та 60-х років померла в Римі внаслідок низки хвороб. Вперше скандинавська красуня та володарка титулу «Міс Швеція» знялася у фільмі «Ебот і Костелло летять на Марс», в якому виконала роль спокусливої мешканки планети Венера. За роль китаянки Вілінг в пригодницькій картині «Червона алея» Аніта Екберг була удостоєна престижної премії «Золотий глобус». У 1956 році акторка зіграла одну зі своїх значних ролей Елен Курагіну у фільмі режисера Кінга Відора «Війна і мир». Проте в історію світового кіно Аніта Екберг увійшла як виконавця ролі кінозірки Сільвії у фільмі Федеріко Фелліні «Солодке життя». Саме Фелліні, знявши танець Аніти під пристрасним поглядом Марчелло Мастрояні в знаменитому фонтані Треві в Римі, зробив з неї сексуальну богиню. Ця сцена стала ключовою для опису красивого життя на багато років. Після виходу фільму на екрани фотографи назвали акторку найпрекраснішою жінкою, яка народилася на землі з початку часів. Ставши музою великого італійця, вона знімалася у нього в гротесковій новелі «Спокуса доктора Антоніо» у фільмі «Бокаччо 70», в епізоді «Клоунів», а також в камео інтерв'ю. Назавжди залишившись завдяки Фелліні кінематографічним символом «Ла Дольче Віта», в останні роки актриса вела закритий і бідний спосіб життя і навіть зверталася за матеріальною допомогою до фонду імені режисера, який приніс їй світову славу.